Отже, всіх вітаємо. Я думаю, що майже всі зібралися. Якщо хтось ще ні, то він підійде незабаром. І ми можемо тоді почати. Я зроблю невеличкий вступ до цього заходу, оскільки вже кілька осіб до мене підходило, хоча з усіма ми спілкувалися. Попередньо телефоном і питала, в чому, власне, є зміст заходу, в чому є суть ініціативи. Тож я зрозумів, що я мушу кілька слів сказати, в чому, власне, суть ініціативи. Окрім того, я готувався до того, щоб це сказати, тому я думаю, <laughs> це буде доречно. Отже, ініціатором цього заходу є Бюро програми Європейського Союзу «Креативна Європа в Україні». Ми залучили також партнерів до цього заходу, про це я зараз скажу більш детально. І оскільки функцією нашого бюро є промоція програми, звісно, також консультації заявників і взагалі поширення інформації про програму, в якийсь момент ми робимо заходи різного типу, як офлайн, так і онлайн. В якийсь момент ми зрозуміли, що є і доцільним, і доречним робити заходи для окремих секторів культури. Принаймні, ми подумали про таку можливість, ми вже випробували цю можливість і виявилося, що це є дійсно непоганою ідеєю. Чому так? Це пов'язано з тим, що ми можемо адаптувати свою презентацію і, власне, презентацію всієї програми для конкретних секторів, наприклад, запропонувати ті конкурси, які є найбільш релевантними, відповідно, для представників конкретних секторів культури, а також запросити тих партнерів, чиї пропозиції також є найбільш релевантними на цей поточний момент або на певну невелику подальшу перспективу часову для конкретних секторів культури. Отже, сьогодні в нас, як відомо, захід для представників перформативного сектору, і мені добре відомо, що переважна більшість з вас належить саме до цього сектору. Таким чином, я скажу про мету цього заходу загально. І метою заходу є посилення підтримки перформативного сектору, є посилення спроможності перформативного сектору та сприяння забезпечення сталості його розвитку. І, зокрема, пропозиції, всі пропозиції грантових програм е, адаптовані сьогодні таким чином, аби сприяти цій меті. Також це підвищення поінформованості представників перформативного сектору щодо можливостей грантової підтримки їх діяльності. Е, Відповідно, коли ви заповнювали, всі з вас заповнювали форму, там було відповідне запитання щодо поінформованості підтримки, і більшість з вас, переважна більшість, виявила цікавість саме до цього аспекту, і, звісно, це є головним зараз. Також це стимулювання комунікації та співпраці у секторі, у тому числі на міжрегіональному рівні. Справа в тім, що сьогодні ми намагалися, і це, звісно, вдалося, зібрати представників сектору з різних регіонів України. Тому ми, в нас є певні ідеї, які ми, сподіваюся, зреалізуємо, і сьогодні пізніше пролунають пропозиції, яким чином цей захід зробити таким, який матиме подальшу дію, подальшу співпрацю як між е, представниками грантових організацій та програм, так, можливо, е, ці представники <laughs> грантових організацій та програм стануть е, певним чином комунікаторами між різними представниками сектору. І попри те, що мені завжди казали, що ось саме представники перформативного сектору і так дуже добре знають один одного, вони є в дуже інтенсивній комунікації, проте багато-багато хто відповів, що вони зацікавлені в такому, в тому, аби така мережева комунікація була ще більш інтенсивною в подальшому. Далі це стратегування подальшої взаємодії Бюро програми Європейського Союзу «Креативна Європа» в Україні та партнерських організацій з установами, організаціями, інституціями та окремими представниками перфоративного сектору. Власне, плюс-мінус я вже це сказав. Ще один цікавий пункт, який ми, коли готували цей захід, а ми готували його в певній такій приємній компанії, в нас був такий семінар разом з Віктором Робаном, і ми говорили про різні можливості, і виявилося, і це ми знаємо дуже добре, особливо ми, представники бюро програми «Креативна Європа», про те, що ем, гранти не лише Креативної Європи, але надто Креативної Європи, це є об'єкт багатьох міфів стосовно, зокрема, складності подачі заявок або е, перспектив та шансів вигравання заявок. Звісно, є дуже багато міфів і про інших наших партнерів, зокрема про Український культурний фонд, про інші організації. Тож однією з метою сьогоднішнього нашого спілкування є, аби ви побачили передусім наживо представників е, всіх цих грантових програм, які сьогодні тут є серед партнерів, і ми сподіваємося, що ця демофілогізація буде успішною і ем, ці можливості стануть у вашій уяві і в дійсності можливості грантової підтримки більш наближеними до вас. Е, і останнім сьогодні, що буде, це буде пітчинг актуальних та потенційних потреб представників вашого сектору. Звісно, цей пітчинг буде у зв'язку з тим, з тією інформацією, яка пролунає на презентаціях. Для того це, скоріше, певний зворотній зв'язок, аби також і представники грантових програм та організацій почули краще щодо специфіки вашого сектору, і це мало подальше, ну, скажімо, і стратегічне значення для комунікації вже представників з вами, представників грантових програм.
Ем, учасниками заходу сьогодні є, або інакше цільова аудиторія, це адміністрації державних театрів, серед нас такі є, це проєктні команди недержавної частки перформативного сектору, це представники е, фестивалей, як професійних, так і аматорських, це локальні інституції та організації та програми грантової підтримки, партнери національного представництва програми ЄС «Креативна Європа в Україні», тобто партнери бюро, це організації, які зараз я дам весь перелік всіх партнерів, які сьогодні братимуть участь у заході, і це окремі митці, і, звісно, серед нас є просто окремі представники перформативного сектору. Отже, партнерами заходу, окрім, власне, нас, це Бюро програм Європейського Союзу «Креативна Європа в Україні», сьогодні буде партнери, це і презентатори, це всі ті, хто запропонує вам свої грантові можливості. Це Український культурний фонд, це фонд екстреної допомоги митцям перформативного мистецтва в Україні, це фонд «Ізоляція», громадська організація «Інша освіта» та агенція «Протопродукція». Ем, тут я зазначу, що я, звісно, де інколи кілька речень, кілька, а інколи багато слів міг би сказати щодо кожної цієї організації, але оскільки вони всі презентуватимуть себе, я думаю, найкращим чином, коли дійде до їх презентації, вони, власне, впораються з цим завданням найкраще. Я лише можу сказати, що з багатьма з цих, цих партнерів або з усіма з цими партнерами ми комунікували і взаємодіяли раніше, і я можу вам гарантувати, дехто, звісно, розуміє це і так, що це дійсно достатньо зірковий склад з точки зору тих можливостей грантових, які можна отримати в Україні. Ем, коли, коли ви заповнювали Google форму, ви відповідали на деякі запитання, і ми зробили дуже, дуже невеличку статистику, яка може бути цікавою для вас. Це, як бачите, серед тих, хто заповнював Google форму про те, аби потрапити на цей захід, переважна більшість, три чверті, майже три чверті, це є представники саме перформативних видів мистецтв. Проте також є представники з музичної сфери, це ось дев'ять і два відсотки, як бачите, зеленим кольором, і приблизно ж така кількість людей була з образотворчого мистецтва. Тут можна зробити лише загальний висновок про те, що ми зібрали, власне, ту аудиторію, на яку сподівалися, це є профільна аудиторія заходу. Ми задавали питання, яке от нас особливо цікавить, про те, чи був у вас особисто досвід подачі заявок на конкурси програми «Креативна Європа». І трішки більше третини дали ствердне, ствердну відповідь, що є також для нас непоганою статистикою і говорить про те, що ви, багато хто з вас вже поінформований настільки, що, власне, і були спроби брати участь, можливо, навіть вдалі спроби.
І е, було також опитування, це цікаво. Е, тут ви не бачите, але пам'ятаю, знаю на пам'ять, що тут було. Багато хто відпов... всі відповідали про те, що е, в них є інтерес до можливостей грантової підтримки їх діяльності. Е, другий пункт – це налагодження зв'язків та комунікації з представниками грантових програм і організацій. Тут цікаво, оскільки відповіло ствердно це запитання вісімдесят відсотків, тобто люди йшли на хтось збирався прийти на анонсований захід щодо грантової підтримки е, своєї діяльності, і майже кожен п'ятий, двадцять відсотків, відповів, що його не надто цікавить налагодження зв'язків з відповідними представниками. Це достатньо дивно, але проте це теж цікаво. Також багато хто виявив зацікавлення щодо налагодження зв'язків, власне, з іншими представниками на міжрегіональному рівні, іншими представниками перформативного сектору, і знов-таки, що демонструє твердість та наполегливість намірів. Багато хто, шістдесят п'ять відсотків, говорили про те, що їх цікавлять технічні аспекти подачі заявок, а така зацікавленість сама собою свідчить про дійсне зацікавлення в участі у е, конкурсах програми і також в конкурсах партнерів. Дуже кілька слів я скажу про те, тут є запитання, що таке грантова підтримка, і я не буду зараз давати дефініції або відповідей, через те, що буде багато презентацій, ми упродовж сьогоднішнього закінчення дня та вечора багато про це поговоримо, і, можливо, наприкінці, коли в нас буде фінальні, скажімо, етапи сьогоднішньої зустрічі, ми зможемо це краще з'ясувати. Тут я лише можу сказати, що, як правило, ми говоримо, якщо говорити про програму «Креативна Європа», ми передусім говоримо про проєктну грантову підтримку і є певне протиставлення, як правило, проєктної та інституційної підтримки. Проте, коли мова йде про грантову підтримку, власне, перформативного сектору, як виявилося сьогодні вранці, про це подумалося, що тут є все надто складнішим, оскільки, окрім проєктної підтримки, інституційної, є така специфічна підтримка, яку назву я не став вигадувати про те, щоб відповідні особи самі, самі назвали, як вони це, як це виглядає, тому що серед партнерів сьогодні буде фонд екстреної, екстреної допомоги митцям перформативних, перформативних мистецтв, треба всі слова, і це дуже специфічний вид грантової підтримки, оскільки вона не є проєктною, вона не цілком є інституційною, можна сказати, ситуативною, але це щось таке дуже своєрідне, яке, в принципі, розширює уявлення про те, чим є грантова підтримка. Це я ось вам розповів про <laughs> види грантової підтримки. Стосовно ж того, що є грантова підтримка і для чого такий інструмент взагалі варто використовувати, зазначу лише одне, що треба дуже добре виокремлювати Розуміння грантової підтримки від інших способів залучення коштів для своєї діяльності, таких як, наприклад, від благодійності, це інша річ, або дуже треба дуже виокремлювати і добре розуміти різницю між грантовою підтримкою та інвестиціями. Ось ці речі, так, є різні, залучення коштів може бути різним. І ось грантова підтримка – це є специфічний інструмент, і я сподіваюся, сьогодні у ході презентації, а потім у нас також буде нетворкінг та дискусія, буде дуже чітке уявлення з того, того, які є види грантової підтримки, чим вона є, і це абсолютно є впевненість у тому, допоможе в тім, аби використовувати цей інструмент належним чином та ефективно. І наостанок ми бачимо тут на цьому слайді, в цьому вступному слайді таймлайн та програму сьогоднішнього заходу. Ми почали вчасно, чотирнадцята п'ятнадцять, як і передбачалося, попри те, що зазначалося початок на чотирнадцяту нуль нуль, але зрозуміло, треба, щоб всі зібралися. І сьогодні ось ця частина моя закінчиться вступна. Також знайомо порядок денний, ви ось, власне, бачите, знайомство я презентував вам партнерів. Далі буде першою презентація можливостей програми «Креативна Європа». Буде презентація від Українського культурного фонду затим і презентація від Фонду екстреної допомоги митцям перформативного мистецтва в Україні. Далі в нас буде півгодинний кава-брейк, через те, що досвід підказує, що до цього часу вже буде відчуватися певна втомленість. І буде презентації, далі закінчиться після кава-брейку презентаційна частина, презентуватиме свої можливості фонд «Ізоляція», громадська організація «Інша освіта» та агенція «Протопродукція». Всі ці три організації є грантерами програми «Креативної Європи». Зокрема, вони вам пропонували програми субгрантів, які пов'язані з програмою «Креативна Європа», і це буде надзвичайно і важливо цікаво, оскільки їх програми та їх пропозиції є дуже гнучкими та надзвичайно цікавими для представників всіх культурних секторів, зокрема і перформативного. Після цього в нас буде такий захід, як пітчинг потреб перформативного сектору. Я вже про нього зазначав, що це буде спроба ем, влаштувати певну зворотню комунікацію, коли вас почують, власне, ті партнери, представники, яких тут буде за кількість чимало грантових програм. І наприкінці в нас буде достатньо часу, я сподіваюся, це також буде плідна частина, в нас буде нетворкінг, який супроводжується, звісно, кавою, кавою та різними смачними речами і, звісно, цікавими і захоплюючими бесідами між всіма учасниками сьогоднішнього заходу.